Доброго дня, огляд сідушки Пілот пневмо активної максимальної комплектації, яка є. Значить, два підлокотника беушних, є незначні потертості, але на роботу не впливають. Відкидні, регульовані по висоті, регулятор по висоті. От вище є, відкручуємо нижче. Другий підлокотник аналогічний, є незначні дефекти потертості, але на роботу не впливають. Значить, по сідушці активна пневмо. Зараз тиск у нас 9. Працює добре від 5-6 атмосфер до 12. Інструкція. Запуск крісла. Чуть-чуть її витягуємо так на себе, клац і опускаємо для надійності включення. І сідушка стає на свою висоту, пам'ять. Далі регулятор висоти. Зверніть увагу, порівняйте любу точку на задньому плані, що регулятор висоти працює плавно, тобто він справний, все з ним добре. Бо є такі сідушки, ну і тип самої такої сідушки, що скачуть то в самий верх, то в самий низ. Тобто можна відрегулювати висоту 25, 26, он, хоч по чуть-чуть, 27 сантиметрів. І кожного разу, коли ви її виключаєте, включаєте, вона стає на свою висоту. Механізм перебраний, не люфтить, не стучить, автоматика спрацьовує. Далі. Амортизація крісла вперед-зад. Вниз виключена, вверх включена. От воно чуть-чуть отак ходить вперед-зад, але це смягчає удари при дисковці, пахоті, культивації там остальне. М'якость крісла. <clears throat> 4 позиції. Уверх. Воно найм'якшеньке, на когось легкого, жорстче, жорстче і на самого жорсткого. Я лишаю на другу позицію, це середня. Регулювання угла атаки крісла. Тобто воно от передок опускає, чуть-чуть откидає спинку назад і клює передок вище, нижче. Чуть-чуть задираємо його, відпускаємо, <clears throat> нафіксує, щоб ти не сповзав на руль. Приємним бонусом є ще надув спини. Кнопочки здвоєні, одна половинка накачує, друга скидає. Пробуємо. Ось о, тут у нас бока, друга у нас бока, третя у нас нижній поперек.
А ну давай. О, видно, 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 як руку даже випирає. Тканина нова, перешита, угли поролонові добрі, кріпкі, це не синтепон. Спинка теж об'ємна, зручна. Висота спинки 50 см. Висота механізму спущеного звідси сюди 17 см. Для активної накачка плюс 7-8 см вже є достатньо. Якщо компресор, звісно, маловато дає тиску, то постарайтеся до 10 см, щоб була висота підйому.